Вітаю глядачів телеканалу «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова» та я її ведуча Катерина Анікіна. Сьогодні у нас в гостях голова правління Рівненської обласної федерації бойового гопака Олег Нагорний. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, власне кажучи, для початку поділи, поділіться з нами, поясніть нашим глядачам, що, власне, являє собою бойовий гопак, що це за мистецтво таке?
Це бойове мистецтво, це цілісна система, яка розроблена засновником стилю бойовий гопак Володимиром Степановичем Пилатом, яка почала свою, який почав свою діяльність в цьому руслі ще з маличку, але весь час його переслідували, займався бойовим мистецтвом, постійно його переслідували думки, чому українці не мають своє бойове мистецтво, тому що нація, попри все, вижила, от, можна сказати, утверджується. І ще в далекому вісімдесят п'ятому році він вперше почав викладати бойовий гопак, от, тобто нам вже, дав Бог, тридцять, прийшло за тридцять десяток, і бойовий гопак взагалі це цілісна система, яка має на меті через викладання бойового мистецтва українського на козацькому звичаї та власному досвіду засновника стиля зробити дітей справжніми громадянинами дійсно України, так скажемо.
А чи ви були свідком того, як зароджувався бойовий гопак саме у нас в місті, в Рівному, і що ви можете згадати про ті часи?
Ну, я перше про бойовий гопак почув ще на початку дев'яносто другого, по-моєму, року, коли я, мені до рук потрапила е, перша книжка Володимира Пилата «Традиції української воїнської культури», традиції українських бойових мистецтв, перепрошую, яка була написана разом з професором Приступою. От. Ну, мені, я тоді на той час був таким, е, як сказати, космополітом, особливо враження вона не справила. Я займався східним єдиноборством, був так, на їх трошки, як то кажуть, ну, фанатів від них, тому що підлітковий вік, самі розумієте, так, хотів багато чого навчитися з того плану, тому якби воно мені не дуже. От. А перша, перша секція, яка у нас виникла, це була в одному з підвалів, теж ходили там займатися, але вона проіснувала недовго. От, тому що, то, да.
От ви, я вас переб'ю, ви кажете, що воно не справила книжка саме на, на вас враження такого, як могла би. Але як все ж таки ви зацікавилися цим видом мистецтва бойового?
Ну, зацікавився, власне, наша секція з кунг-фу, яка існувала на радіозаводі, розвилася, тому що тренер був вимушений податися на заробітки. На заробітки це було в дев'яносто п'ятому році. Потім мені запропонували викладати бойовий гопак. Я поїхав на один із семінарів, який проводив один з вчителів, один з учнів Володимира Степановича, ну, якби трохи зацікавилося, от, ну, вірніше, так, якось він мені, скажімо так, подав цю всю систему, що я побачив, що вона дійсно, як то кажуть, варта того, щоб нею займатися. Ну, але, звичайно, саме найбільший переворот це в мене відбувся у дві тисячі першому році, коли я поїхав на семінар для викладачів бойового гопака у Київ. От, і познайомився з, з самим засновником стилю Володимиром Степановичем Пилатом. Це для мене дійсно був переворот, який змінив на майбутнє весь мій повністю весь мій світогляд.
Ви про щось спілкувалися?
От.
Чим він саме вас так здивував?
Ну, здивував, що це не просто є якісь там гопці-дриці, як всі думають, там такий гопачок, туди-сюди. Ну, це дійсно потужна система, там є своя філософська база, там є свій світогляд, там є, ну, це дуже, дуже серйозні речі, які торкаються взагалі життя всього. І я кажу, аби це все подавалося, як кажуть, в маси, то наше життя просто по-іншому трохи пішло, люди по-іншому почали б дивитися на життя зовсім.
Тобто, якщо за...
От, робити висновки, і у нас би країна не докотилася до такої ручки, як зараз.
Тобто це певного роду ще й моральне виховання, можна назвати так.
Звичайно, да.
Отож, повернемось до вашої розповіді. Ви кажете, перша школа з'явилася у підвалі. Чому саме підвальне приміщення і як це все відбувалося?
Ну, я вже не пам'ятаю точно тих людей, пробували там займатися. Ну, ми туди так, розумієте, ми які там перший курс університету, інституту на ці часи ходили, так собі побитися там, до такого плану, там потренуватися.
Угу. Ще не розуміючи повної цінності цього мистецтва.
Да, да, да. Да. І люди викладали там так собі. О, ті, що були, ті теж, що вони там десь якось вийшли на бойовий гопак.
Угу.
Ну, потім кажу, що якби вона проіснувала недовго, з півроку, тут буквально десь вона в районі теперішньої вулиці Чорновола, потім, ну, і все, я вернувся до себе на, на радіозавод, займався, потім через рік ми розвалилися, через два, тому що не було кому тренувати, не було де тренуватися.
Угу. Угу.
От, пробував сам тренувати ті східні, але щось в мене не дуже вони клеїлося. Напевно, все так доля вела до того, щоб тренувати бойовий гопак.
І на якому все ж таки зараз рівні знаходиться це мистецтво у Рівному?
Ну, в Рівному воно знаходиться на такому рівні, що у нас зараз одна все на вся школа, секція, і, ну, іменно по бойовому гопаку.
Угу.
Ми
Але вона вже більш професійна, як я розумію.
Ну так, звичайно, що професійно, тому що якби з кожним роком здобуваєш досвід, нас обов'язково всі вчителі, тренера, інструктора з бойового гопака і взагалі вся підстаршинська група, як вона у нас називається, вони мають зобов'язані відвідати семінар, який проводить верховний вчитель раз на, на рік.
Угу.
Підвищувати свій кваліфікаційний рівень, так скажемо.
От в школі вашого бойового мистецтва хто займається? Це діти чи це люди?
В основному діти і підлітки.
Діти і підлітки. Це може завітати, виходить, будь-хто бажаючий, чи повинен, чи людина повинна мати якісь певні навики для того, щоб займатися?
Будь-бажаю, будь-який бажаючий навіть не вимагає медичної довідки, тому що знає, що зараз в основному вся своя, всі в своїй масі діти не зовсім здорові.
Угу.
Угу.
От. Ну, у мене навіть була така ситуація, що ми їх, мали їхати на змагання просто раді цікавості. Це для нас не є обов'язково, тому що ми не являємося таким професійним спортом, там як деякі. Я провів своїх дітей через фіздиспансер, і зразу половина, половина команди просто заборонили їхати на змагання.
Угу.
Якраз це було, по-моєму, два роки назад, перед чемпіонатом України, нас збиралося близько двадцяти чоловік, і медики просто так зарубали пів команди. Ну, це хлопці, які пройшли, бо в нас перед тим, як їхати, ну, які приймати участь в змаганнях, є відбіркові, ну, так звані тести, тобто перевірка рівня майстерності для того, щоб відсіяти дітей, людей, які не готові технічно до, до змагань.
Угу.
От. І вони всі ці пройшли, ці всі люди, і, і, да, готові, фізично були готові, буквально взяли через фіздиспансер, там якісь, ну, я наскільки розумію, там просто є певні зміни, коли відбувається цей підлітковий період, от, і там йдуть якісь розлади з серцем, туди-сюди, ну, медикам ясно, що перестрахуватися, то їм потрібно, якби, краще заборонити, ніж дозволити.
Тобто технічно були готові, але... Угу. Угу. А я ще чула, що бойовим гопаком саме у нас у Рівному займаються навіть діти з вадами здоров'я, такими більш серйознішими, ніж...
Ну, це, якщо я не помиляюся, школа козацьких мистецтв бойових Роксолані.
Угу.
Ну, цей е, Петро Васильович, він є вихід, вихідець бойового гопака, ну, він там в тих чи інших причинах він зараз не є при бойовому гопаку. От, він тренує свою систему, викладає свою систему.
От, а чим вирізняються діти, які саме займаються бойовим гопаком? Чого вони навчаються такого, можливо, що не навчають інші бойові мистецтва?
Вони учать, вони вчаться, перш за все, побратимству. Тобто я, наприклад, сам приймав участь у змаганнях інших стилів і команди возив. От, наприклад, у нас є от, змагання з козацького двобою, вільні козацькі двобої, які проводять раз в рік у місті Березному, от, після Нового року на, на ці новорічні свята, скажімо так. От, тут там приймають участь різні представники стилю, ну такого, як у нас братство, там, щоб взаємодопомоги, там я мало бачу. Ну, тобто, якби, і самі по собі єдиноборство вже є інді, ну, розвиток індивідуалізму, розумієте? Ну, от ми індивідуалізм не, як то кажуть, не приветствуємо. У нас має бути колектив, ми маємо один одному допомагати, тому що одна людина не зробить того, що зробить три, чотири, п'ять, десять, сто чоловік.
Розкажіть нам, як проходять ваші заняття, як саме навчаєте цього колективізму? Це є якісь лекційні пари, чи це, можливо, ви поміж єдиноборств це якось обговорюєте?
Ну, в нас є обов'язково лекції, ми розказуємо на доступні для того чи іншого віку у формі дітям якісь моральні засади, які притаманні гопаківцю. У нас є настанови гопаківців, у нас Володимир Степанович Засновник стилю Пілат, випустив більше кілька, більше півтора десятки книжок. От. Тобто це все є для того, щоб розвивалося дітей не тільки фізично, але й морально. От. Обов'язково є лекції, ну, раз на тиждень я роблю якісь там таке, такого плану. На прикладах стараюся, тому що діти, як те, що їх зацепить, то, наприклад, там про дружбу щось, їм треба розказати, як правильно дружити, тому що це теж наука.
Угу.
От. Ну, в основному у нас йде по стандартній схемі. Спочатку ми робимо обряд молитва, тобто вітаємося, слава Україні, традиційно, навік, героям слава, традиційне українське вітання, уклін, козацький, молитва, звертаємося до Бога, тому що українці завжди зверталися до Бога. Пісня геройко-патріотичного змісту, прорух, тренування.
Це тобто кожного ж заняття?
Кожне заняття в кінці йде все в, в, в обратному, як то кажуть, пісня, молитва, від прощання.
Угу. Угу. А займаються лише хлопчики чи дівчатка теж можуть до вас приходити?
Дівчатка теж може приходити.
А якщо це різний вік, то ви якось формуєте різні групи, чи вони займаються від, відносно разом?
Відносно разом займаються, тому що е, ну, у нас групи як? У нас групи е, діляться на більш досвідчених і м, таких менш досвідчених, скажімо, жовтяки і соколи.
Угу.
То у нас рівні, різні рівні майстерності, от, ну, або новаки, наприклад. Ну, я в своїй діяльності за ці роки я зрозумів, що краще проводити, щоб всі були разом.
Угу. Це ще один підхід до колективізму.
Тобто мені, да, тобто мені вистачає, наприклад, часу там і можливості працювати з колективом до тридцяти чоловік, наприклад. От, притом різної, різної підготовки. Я знаю, що, наприклад, там одному, другому, третьому, такі, що вже досвідчені, знаю, можу дати, вони будуть самостійно займатися.
Угу.
Можу тим же самим дати, щоб вони вчили новаків прийомом, розумієте?
От ви кажете, у вас є новачки, є більш старші діти, а чи немає якоїсь певного роду дідівщини, чи там немає такого, що...
Тобто, ну, да. Ну, з, з, часом, часом щось таке випливає, ну, зазвичай це все я присікається навіть, навіть самими гопаківцями.
Угу.
Бували випадки такі, де навіть на тренуваннях десь там щось зразу один, просто якби, розумієте, я стараюся, ми стараємося взагалі, ми тренера, вчителі бойового гопака стараємося, щоб дітей це, ну, це, розумієте, це як, ну, скажімо так, дурний егоїзм, щоб нього трохи якби притушити.
Угу. Угу.
Направити, вірніше, в певному правильному напрямку.
І це теж свого роду психологія, тому можна сказати, що кожен тренер – психолог.
Та кожен вчитель психолог.
А ви самі за освітою хто?
У мене педагогічна освіта.
Ви якраз ще й педагог, бачите.
Да.
Тому це, певно, вам не складно дається, ви вважаєте це своїм покликанням? Чи це прийшло до вас якось з часом?
Що саме?
От те, те, чим ви займаєтеся.
Ну, покликання, напевно, тому що все, що, наприклад, стосується, то якось так дивлюся, тому що, розумієте, можна багато чого в житті хотіти, але якщо не дано, скажімо так, Боже благословіння, то як би його не це. У мене поки, поки що, те, що все стосується бойового гопака, тут, наприклад, в Рівному, і взагалі в цій школі, яку я створив двадцять років назад, поки все нормально, все виходить, все добре йде.
Я <laughs> вітаю вас з цим і бажаю вам теж успіхів надалі.
Спасибі.
От до людини, якщо вона чує гопак, одразу їй приходить на думку танець і наскільки бойовий гопак близький до танцю.
Наскільки він близький до танцю? Ну, я...
Що там є від танцю у прямому сенсі цього слова?
Ну, так як нам розказував засновник стилю, тому що ми являємося прямою лінією, яку веде Центральна школа бойового гопака, Міжнародна федерація, яку очолює зараз засновник стилю Володимир Степанович Пілат, то він почав вивчати ці наші бойові мистецтва з танців. Ну, якось його там, не знаю.
Угу.
Ну, це, в принципі, так, я теж вивчав свого часу глибоко історію виникнення тих різних східних бойових мистецтв, тому що там воно найбільш поширене, це не є щось таке, як то скажемо, щось унікальне для України. Кругом в Японії, в Китаї, ми знаємо, що, наприклад, змагання по тайландському боксу проходять під музичний супровід. Бійці перед тим, як виходити змагатися, в повний контакт, вони виконують певні танці. Тобто, якби налаштовують себе на якісь, на щось, на якийсь, на якийсь бій.
Угу.
От. І Володимир Степанович Пілат, коли почав вивчати ці всі речі, окупанти за всі ці сотні років, що нас гнобили українці, вони винищили абсолютно все, але залишили рухову культуру, яка була у вигляді танців. Найбільше він побачив закодованих бойових рухів танці, зокрема гопак. От.
От ми вже чули, що ви поч...
Ну, щоб відрізнити його гопак від танцю, він назвав його бойовий гопак.
Угу.
Це, до речі, авторська система, вона має, в нього є авторське, засновника стилю, є авторські права на нього.
А наскільки він є небезпечним у фізичному плані? Чи люди, які займаються бойовим гопаком, вони відповідно можуть постояти за себе, якось захиститися?
Можуть постояти за себе, захиститися, це було вже неодноразово.
Тобто вже навики, набуті на заняттях якось в житті навіть використовувалися?
Ну, розумієте, наше законодавство таке, що, наприклад, людина може, захищаючись, при тому всьому, що вона володіє там якимись певними прийомами, от, навіть від кількох нападників, якщо вона зробить щось таке, що приведе до їх там тяжкої, тяжкого травматизму, а то й смерті, от, потрапити сама за грати.
Угу. Угу.
Тобто, якби ми учимо спочатку виходити, відчувати ситуацію, конфліктну, конфлікт, як то кажуть, розрулювати
Угу. Вирішувати.
іншим, іншими методами, а вже кулаки — це вже як, якби є саме останнє, да, крайній варіант.
Крайній варіант. Угу.
Ну, але все ж таки саме розуміння того, мабуть, що ти можеш постояти за себе, воно навіть допомагає якось.
Та кожна людина, та навіть не, даже не, не справа там в бойовому гопаку, кожна людина, яка займається єдиноборством, я б хотів би звернутися до глядачів, якщо у вас є хлопчики, обов'язково віддайте їх, ну, хоча б на кілька місяців, там, я вже не кажу кілька років, кудись на єдиноборство. Це дійсно чоловіка робить чоловіка. От, тому що кожен чоловік має за себе постояти. Кожен.
А, а дівчатки, які з вами займаються?
Е, що, дівчатка?
От як ви якось по-особливому їх виховуєте в такому плані, чи це йде на...
Ну, скажімо так, дівчаток завжди єдиноборства було менше, в бойовому гопаку теж їх небагато є.
Угу.
І взагалі по Україні. От, ну, ну, чимось їм цікавить бойовий гопак. Може, цікаво дійсно, що от вона, вони бачать от там якийсь, ну, справжній колектив.
Ну, є дуже багато войовничих дівчат, тому це насправді, насправді не дивно.
Да, є багато войовничих.
От ви кажете, що налаштовуються багато борців різних видів бойових мистецтв піснею. Ми чули, що ви розпочинаєте ваші заняття саме з пісні. А чи при самому бої щось вмикаєте? Якось налаштувати своїх бійців, чи такого не відбувається?
Ну, у нас, звичайно, у нас є, звичайно, наші всі змагання проводяться під якийсь музичний супровід, під е, пісні героїко-патріотичного змісту, взагалі під українські пісні, які пісні виконавців сучасних, не обов'язково це є народні, щоб піднімати дійсно дух.
Угу. От нещодавно, як я чула, пройшов чемпіонат саме у нас у Рівному з бойового гопака.
Мгм.
Як правильно його сформулювати назву і що це взагалі?
Відкритий чемпіонат міста Рівного з бойового гопака.
І там змагалися не лише діти, а й старші гопаківці, так?
Так, звісно.
Розкажіть про цей чемпіонат, як часто він у нас відбувається, і це було свого роду видовище, як я розумію, теж не просто чемпіонат змагання.
Розкажу. М. Значить, в нас обов'язково раз на півроку, от, як правило, це грудень до Дня українського війська і е, квітень проводиться, квітень-травень проводиться змагання всеукраїнського рівня. От. Е, на нього з'їжджаються представники з тих е, шкіл, областей, е, де, власне, є бойовий гопак поширений. Чи не поширений, там є, де мало дітей займаються. Ну, вони, перш, перш, перш чим, система така, перш ніж потрапити на всеукраїнський чемпіонат, треба провести, прийняти участь і щось завоювати на відбіркову. Чи це буде місто, чи це обласний чемпіонат, чи це як регіональний чемпіонат, це зовсім це як другорядне. От. Перед тим, як прийняти участь у відбіркових змаганнях, треба пройти, для дітей це чомусь виявляється дуже важке, це пройти тестування на знання, виконання, якості на знання і виконання якості, якісно-технічних елементів.
Угу. То певна теорія змагань.
Ну, ну, певна, певна система, скажімо так.
Угу.
От, щоб це для чого, для, для, для чого це робиться? Для того, щоб відсіяти для участі в змагань людей, дітей мало підготовлених. От.
Тобто вони по п'ятибальній системі здають перед комісією рухи під защитку. Це триває зазвичай дві з половиною-три години, тобто це велике навантаження, напевно, через це в їх втрачається увага.
Угу.
На цьому етапі відсіюється більше половина з екзаменуємих.
Угу.
Ну, на це відкритий чемпіонат, це був просто планом. Ми в нашій школі бойового гопака в, в, ну, раз на рік, на, раз на, ну, взагалі на рік, на календарний рік, або раз на два роки збираємося. Наприклад, часто їздимо в Нетішин, там у нас дуже потужна школа є. Інколи їздимо в Тернопіль, їздимо. От, і були вчора представники з Тернополя, з Нетішина. От, ну, вийшло, що у нас ми цього року зробили відкритий.
А що особливого було саме цього року? Чи це повторення виходить щороку? Одно?
Особливо було цього року те, що нас поступово, ми розуміємо, що ми займаємося таким, що ми займаємося таким мистецтвом, як би сказати, не досить гуманним все-таки, так?
Угу.
Це не пінг-понг якийсь там і не, навіть не футбол, це все-таки є єдиноборство, де б'ються, де наносять травму. У нас поступово йде, якби ми поступово дітей підводимо під, навіть під контактні поєдинки. От, тобто вчора, наприклад, були змагання на відкритих чемпіонатах, зазвичай, зазвичай йдуть змагання в трьох дисциплінах. От, є ще п'ята дисципліна, про яку я скажу потім. Е, перше – це однотан, це сольний виступ е, під музичний супровід.
Угу.
Людина, гопаківець, гопаківець – це той, хто займається бойовим гопаком, виконує наперед вивчену, вивчену композицію, яка складається відповідно до кожного рівня майстерності, тривалість там, ну, з тих елементів відповідного рівня майстерності, яких є в нас сім. Е, ну, судді, колегія суддів дивиться за якістю виконання елементів, якби це таке, ніби як танець іде, розумієте?
Угу. Номер сценічний, можна так назвати.
Да. Потім другий є тан двобій, танець слово танець, де виконують, пара виконує. Тут також наперед вивчений.
Без безпосереднього контакту один з одним, чи, чи вони якось?
Ну, є контакт, невеличкий контакт має бути обов'язково. Ну, якщо напрацьований, то це звичайно таке, ну, так якби в голлівудських фільмах ми бачимо, там працюють, там ніби так сильно один одного б'ють.
Угу. Угу. Угу.
Ну, до такого рівня, звичайно, треба йти. Потім у нас є наступний, третій, це вид найпоширеніший, це забава. Ну, самі розумієте, поєдинок, голіруч в такому е, легкому, бо зовсім без контакту.
Угу.
Ну, сама назва забава. І потім поступово підводимо їх до борні.
Угу.
Наприклад, вчора у нас була на відкритому чемпіонаті дуже, е, ну, як, відносно багато було е, роботи, тобто люди вже довелися до полуконтактних поєдинків. От. Ну, а там вже і до Герцю недалеко.
Угу. От.
Поступово йдеться. Ми не, не стараємося поменше, сам по собі єдиноборство – це травматичні речі. І поступово треба дітей готувати, людей готувати до того, що, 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 що це дійсно небезпечно. Я знаю, що зараз багато тренерів кидають отаку, давай, змагайся туди-сюди, але хто дійсно був в м'ясорубці, а я був в м'ясорубці, то Їх шкода просто-напросто.
Угу. Угу. От наскільки це єдиноборство є травматичним?
Ну, я ж розказую, що сама, сама методика бойового гопака, вона, ну, старається знизити травматизм до мінімуму.
Угу.
Ну, є...
Під час навчання, виходить, воно йде на цих етапах, які були на змаганні, як я розумію, так?
Ну так, ну травми завжди будуть, травми завжди є і будуть, і тут від цього не уникнути. Ну, їх можна збільшити, їх можна зменшити, розумієте?
Угу. І мені здається, що серед ваших побратимів бойового гопака зараз дуже багато, я принаймні читала про це в інтернеті, йдуть в цей непростий час, йдуть воювати саме за нашу державу. І як ви гадаєте, наскільки ця школа, яку вони пройшли тут у Рівному, саме бойового мистецтва гопака, наскільки вона допомагає там?
Допомагає, тому що, наприклад, в мене є м- учень, якого я пам'ятаю ще, скажімо, з класу третього він ходив, ну, спочатку в мене був е, інший учень, тренував там, ну, ен ве ка номер дванадцять.
Угу.
Потім я почав тренувати, він вже старший став, потім прийшов в армію, е, ну, ніж не в армію, піш-, поступив, пішов служити в Барс. Е, спецпідрозділ Барс, потім їх зразу першими кинули туди на схід, коли почалися ці всі заворухи. Він каже, що йому дійсно допомогло, це допоміг, допоміг бойовий гопак, допомогли, допомогли поради вчителя, з яким він спілкувався, засновника стилю мається на увазі верховного вчителя, як ми його називаємо.
Угу.
От, каже, що після наших е, тренінгів, ну, тому що він років три він їздив на наші вишкільні, вишкільні табори, на наші вишкільні семінари, от, то йому там в армії просто, він навіть без підготовки зараз дає тести в різні спецпідрозділи. Вже в три, по-моєму, здав. Все, все вложився в час і в нормативи.
Дякую вам за відповідь на мої запитання.
Будь ласка.
На жаль, наш ефірний час підходить до завершення. Я хочу глядачам нагадати, що у гостях у нас був голова правління Рівненської обласної федерації бойового гопака Олег Нагорний. Ще раз дякую вам і усім до побачення.
Вам дякую. Дякую. До побачення.